Вітаю! Зараз ми розглянемо, як створити сторінку В М К, це абревіатура від віртуальний методичний кабінет, та додати документ, який знаходиться на диску Google в режимі перегляду. Спочатку ви маєте здійснити підготовчу роботу. Зверніть увагу, що всі документи, які ви будете додавати на сайт в режимі перегляду, обов'язково мають бути відкриті в режимі Google документів. І так, відкриємо свій диск Google. Натиснемо в правому верхньому куті кнопочку «Служби», оберемо пункт «Диск» і переглянемо, підготуємо, вірніше, документ для відповідно публікації в режимі перегляду на сайті. У вас є документи, які вже є створеними. Зверніть увагу, якщо документ вже в режимі е, створений Google документів, в нього буде ось така піктограмка. І коли ви відкриваєте такий документ, одразу завантажується вбудований редактор. Це е, і стане для вас ознакою того, що документ створений саме у форматі Google документів і ви вже його можете додавати на сайт. Якщо ж ваш документ був створений е, в форматі Microsoft Word, то його треба відкривати за допомогою редактора Google документів. Наприклад, у мене на диску є документ, який створений був у редакторі Microsoft Word. Як я це бачу? Про це свідчить розширення. Буде крапочка і doc або docx розширення. Якщо ви спробуєте відкрити такий документ, він завантажиться не у редакторі, а так, як ви бачите зараз на екрані в режимі перегляду. Такий документ обов'язково треба переформатувати. Як це зробити? Виділяєте його. Далі на панелі інструментів обираєте кнопочку «Інші дії», «Відкрити за допомогою Google Документи». Тепер цей документ переформатовується і відкривається у форматі Google документів. Як ви це дізнаєтесь? Так, як я вам і казала, ви побачите панелі інструментів і побачите, відповідно, кнопки для редагування. Тепер цей документ відкрито в режимі Google документів. Коли ви закриєте такий документ, автоматично біля назви попереднього документу додасться ще одна назва, тільки вже у іншому форматі. Зверніть увагу. Документи Microsoft Word – це літера W, а документи в В режимі Google документів це ось такий значок. І працювати далі ми будемо, зрозуміло, що з об'єктом, який буде у нас створено в режимі Google документів. Для нього, і зверніть увагу, це для всіх документів, які створені в форматі Google документів. І так, починаємо нашу підготовчу роботу. Треба знайти на вашому диску або створити документ у форматі Google документів, так як я зробила це тільки що. Далі. Натискаєте на панелі інструментів кнопку «Надати доступ до файлу». У вікні, яке відкривається, натискаєте кнопку, верніше натискаєте на посилання «Отримати посилання для спільного доступу». Після цього ви е, з прихованого списку вашого дозволу, ось є така кнопочка зі стрілочкою, обираєте «Докладніше» або одразу докладніше е, прямо перед списком. Має відкритися таке віконечко, де ми домовляємося, що обов'язково має бути виставлений дозвіл або для всіх, хто має посилання, або для всіх користувачів мережі інтернет. Нагадую, що якщо виставлений перший дозвіл, то такий документ зможуть ще і шукати будь-які користувачі інтернет. Якщо ж ті, в кого є посилання, це означає, що відкриє тільки той користувач, який отримав це посилання, тобто той, хто зайшов до вашого сайту. Виставте, будь ласка, режим дозволу для всіх і натисніть кнопочку «Зберегти». Далі готово. Це ми з вами виконали підготовчу роботу. Тепер нам треба увійти до свого сайту. Нагадую, що вхід ми здійснимо також через кнопку «Служби» і обираємо пункт «Сайти». Завантажується сторінка сервісу, де ви обираєте назву свого сайту, натискаєте на ній і переходите до свого сайту. Зараз нам треба створити нову сторінку. Ми будемо це робити так, як у попереднього разу. На панелі інструментів ми натискаємо кнопку «Створити сторінку». Далі назва у нас буде В М К, віртуальний методичний кабінет, наприклад. І натискаємо кнопочку «Створити». Шаблон, зверніть увагу, ми так і залишаємо веб-сторінка, натискаємо «Створити». Створюється сторіночка та одразу відкривається у режимі редагування.
Як ми знаємо, що це режим редагування, у нас є кнопочки «Зберегти». Тобто, поки що вона є не збереженою, є кнопки і меню е, вгорі для редагування, тобто це і є режим редагування. Далі. Обираємо пункт, пересвідчиться, що курсор у вас стоїть у області перегляду, і далі працюємо із меню. Натисніть у лівому верхньому куті на меню «Вставити». Далі зі третього стовпчику Google оберіть «Диск». Далі зі списку оберіть «Документ». Відкриється вікно, в якому е, будуть показані всі ваші документи, які у вас вже є створеними або е, сформованими, і всі вони в режимі Google документів. Як ви бачите, ми тільки що формували ось такий документ, і він у нас тут і є. Всі ви бачите попередні перегляди цих документів і можете не хвилюватися, що ви оберете якийсь не той документ. Натискаєте на е, зображення того документу, який бажаєте додати, і натискаєте кнопочку «Вибрати». Відкриється нове віконечко, де е, можна відредагувати параметри майбутньої вставки. Ми можемо прибрати цей заголовок. Висоту давайте поки що залишимо шістсот, щоб цей документ був на всю сторіночку. І натискаємо кнопку «Зберегти». Документ в режимі перегляду вставляється так само, як і будь-який гаджет. Тобто ви бачите сірий прямокутник і знизу цього прямокутника кнопки для налаштувань, для зміни властивостей, для розміщення по центру і вирівнювання, і також обтікання текстом. Встановіть по центру і натисніть у правому верхньому куті кнопку «Зберегти». Тепер ви бачите, що до вашої сторіночки завантажився документ, який можна переглядати за допомогою ось такого бігунка. Тобто ви можете додати будь-який документ для перегляду. Зверніть увагу, що для перегляду це означає, що цей документ видно. Тобто ми його можемо переглядати. На цьому все. Дякую.